За одну ніч встановити незаконні кіоски – звична справа на Калинці при керівнику з Фейсбука Святошнюка, кажуть підприємці. За період його директорства тут без дозвільних документів було прилаштовано тридцять наметів з продажу прохолоджуючих напоїв, а нещодавно на четвертому секторі з'явилися ще два незаконних контейнери. Під час виїзного засідання наглядової ради пан Святошнюк пообіцяв вирішити цю ситуацію, а винних покарати. Пройшов тиждень, а металеві конструкції як стояли, так і стоять.
Коли і там в четвер, ви як мужчина, ви як керівник комунального підприємства в присутності депутатів міської ради дали слово до понеділка це демонтувати. Мені у суботу повідомляють про те, що ці контейнери працюють, що вони торгують. От, а ви сьогодні говорите про те, що ви не ображайтеся, але я вам скажу чесно, ні про які розширення там мова навіть йти не може. Там встановлені нові контейнери, торгові контейнери. І, Володимир Володимирович, я говорю вам відверто і прямо, я сьогодні чесно кладу, буду вимагати від наглядової ради, щоб наглядова рада після цих ваших дій винесла пропозицію про вашу, про ваше звільнення.
Проте перед початком роботи наглядової ради мер Чернівців Олексій Каспрук обмежився вступним виступом, у якому заявив, що Святошнюк отримує догану. Так би мовити, задав темп самому засіданню.
Вам, Володимир Володимирович, ставлю на вид і зараз з юристами відпрацюємо догану за взагалі за таку організацію роботи по взаємодії, співпраці з е, наглядовою радою.
Що, наскільки я розумію, міський голова вже прийняв рішення, які приймати. Для чого ми тоді взагалі засідаємо? Якщо міський голова сказав, що директору ми винесемо догану, а завідуючу сектора ми вже по, по, з посади на меншу призначили. А для чого нам тоді тут засідати? Якщо прямий роботодавець рішення прийняв, що ми тоді можемо громаді сказати? Сказати що-небудь, щоб громада з нас посміялася? Якщо ми поважаємо нашу раду, значить ми повинні сумлінно в цьому розібратися і рекомендувати міському голові свою пропозицію.
Один контейнер важить десять тонн та коштує майже п'ятдесят тисяч доларів, кажуть експерти. Проте ці гроші пройшли повз міський бюджет та осіли у глибоких кишенях махінаторів.
Я розумію, що хтось взяв гроші, ну тяжко їх назад віддавати, легше отримати одну догану, там другу догану видати і ніби питання замовчати. Я вважаю, що це питання не можна замовчати, замовчувати. Якщо там треба контейнера і там є вільне місце, треба провести там аукціонний конкурс, бо бюджету потрібні кошти.
Більше того, у заяві, яку надала дирекція ринку, не вказано, на яку площу планувалося розширення, та й процес встановлення ніхто не контролював.
Я прийняв цю заяву, я подивився на документи, вони всі були в наявності. Я дійсно зареєстрував цю свідоцтво про підприємницьку діяльність, угода з ринком пролонгована, в них не було заборгованості на той момент.
Які документи?
Але під виглядом покращення спиртні підприємці встановили два контейнери. Таким чином вони розширили два торгових місця та навіть здали їх в експлуатацію, оскільки там активно ведеться торгівля.
Ви надаєте всі дозволи, ніхто не знає, що там має бути. Людина приїжджає, ставить два контейнери, ніби, що я ніколи не вірю, що на Калинівському ринку хтось може поставити будку собачу просто так, розумієте? Ставить цих два контейнера, Мало того, що йде розмова про покращення одного, ставиться два. І як хитро робиться, що е, покращують умову зразу двом. Це виходить, якщо я в середині ряду хочу розширитися, я пишу заяву, всіх розсовують вправо-вліво, ставлять мені двадцятитонний контейнер, і я получаю розширення.
Я хочу Неговіркий Святошнюк намагався пояснити, що це не встановлення нових контейнерів, а поліпшення торговельних місць. Та й з двох кіосків зроблять один. Депутат міськради Василь Максимюк, який не так давно повернувся з АТО і раніше очолював це підприємство, обурився, адже на ринок успішно повертаються корупційні схеми часів Ринжука.
Не в тому, чи Дерус законно чи незаконно виконавчому директору поніс чи не доніс він ту заяву і його назвати за це, вибачте, пане Олександре, що я пацаном назвав, але в прийнятті рішення ви пацан в даному питанні, тому що приймає рішення голова. У мене питання в іншому. Хто у громади міської украв шістдесят тисяч доларів?
Громадська рада з'ясувала, що у процесі отримання дозволів та встановлення контейнерів було допущено чимало порушень на різних рівнях. Але винних вирішили зробити всіх, окрім директора Святошнюка, який підписав цю заяву. До речі, в цьому документі, як і в багатьох інших, фігурує прізвище Требеш.
Вот заявление, да?
Так.
Написано внизу погоджено директор виконавчий, а ниже написано заява зареєстрована.
Так, так, Так.
А дальше написано: я підприємець Требиш, не заперечую по... Это, это, это что, смотрящий базара?
Ні, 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 це до вас, Олександр Геннадійович.
Ні, Калиновского рынка.
Хвилиночку, не хлопайте.
Весь этот пятачок, он оформлен на разных подставных лиц. А все это фактически э, хозяин этих всех объектов один человек, Василий Требыш.
За словами фахівців, саме підприємець володіє понад десятьма контейнерами на Калинівському ринку.
Я розумію, що від вас нічого не залежить на Калинівському ринку. Ви свою догану отримали. Дозволь, дозвольте, будь ласка. Образа – це є нанесення збитків на мільйони доларів територіальній громаді за якихось півроку і повернення старих схем. А ці схеми повертаються за мовчазної згоди пана Володимира. Пане Володимир, будь ласка, вже пишіть по-доброму заяву, йдіть собі назад у Фейсбук, сидіть, працюйте в Фейсбуці.
Крім того, декілька місяців тому на схилі мосту, де заборонене будівництво, почали зводити двохповерховий магазин. Вартість цього об'єкта – сто сорок тисяч доларів. І гроші знову пройшли повз міський бюджет. Та й цього разу керівництво ринку на це не зважає, як і на незаконні контейнери.
Якщо ви пройдетеся і акура... уважно подивитеся, то ви знайдете ще ряд таких контейнерів. І я думаю, що у мене виникала пропозиція надалі перевірити М Т К «Калинівський ринок» ті об'єкти, які були збільшені у дві тисячі чотирнадцятому році в площі, які були нові внесені в базу, але не в договірному відділі, а в бухгалтерії.
Ці два контейнери на четвертому секторі, за словами експертів, це лише частина того, що було встановлено за цей рік. Упродовж трьох з половиною годин члени наглядової ради засідали. Тож вирішили рекомендувати розірвати трудовий договір з директором Калинки Святошнюком, а також провести на ринку службове розслідування. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.